9 лютого 2025 рік. Село Горенка. Ділянка за колишнім цегельним заводом та бетонними заводами. Територія сміттєзвалища горить. 17 лютого 2025 рік. Село Горенка. Саме цю територію, ось це озерце, хочуть отримати документи на нього, аби звозити сюди безперешкодно сміття. Вони і так це давно почали зробити, але подивіться, спалюють одне місце, друге. І ще звідти йшов дуже сильний дим, чорний, який було видно з території садочка. Всі ці хмари ядучі, все йде на садочок. 7 квітня 2025 рік. Село Горенка, Блакитне озеро. Територія сміттєзвалища, щось підпалили. Дим іде. 3 квітня 2025 рік. Село Горенка, Блакитне озеро. Те, що нам кажуть, що на сміттєзвалищі нічого не спалюють, відверта брехня. Не тільки вночі наструють, а й вдень. Зараз цей сморід розноситься в сторону садочка, якщо бути точною, вітер якраз в ту сторону. 3 травня 2025 рік. Територія неподалік Блакитного озера. На території сміттєзвалища знову спалюють вонюче якесь сміття. Смердить неймовірно. Вітер сильний. На прилеглій території сусідніх вулиць це все розсіюється, розповсюджується. Дихати неможливо. 3 травня 2025 рік. Ось так воно і відбувається. Про яке самозаймання йде річ, якщо це підпали? Муніципальна варта таки доїхала.
Це там трошки зверху те ж саме було. Коли дощ був, і ми приїхали сюди, нас теж викликав
Просто жесть.
Так, друзі, всім привіт. Форест на зв'язку. Значить, дивіться, вже починає <clears throat> це набувати мейнстріма. Да? Тут вже на цьому струмочку вже відзнімаються інші громадські організації. Ну, що можу сказати, це похвально, тому що чим більше громадських організацій, які будуть боротися з цим безпреділом, не тільки говорити, да, а боротися, приймати якісь міри, не звертатися до громадян. Громадяни, я вас призиваю там не засмічувати. Ні, тут так не діє. Тут потрібно показувати силу і примушувати органи місцевого самоврядування, правоохоронні органи якось діяти трошки на інтереси громадян працювати, а не тільки на інтереси своїх хазяїв, скажімо так, які кидають з барського плеча стола косточку, і всі кривоохоронці на задніх лапках танцюють і роблять лише те, що скажуть їхні власники. Да? Ні. А в першу чергу вони мають реагувати і відстоювати інтереси громади і людей. Так ось, пройшли дощі, і ми прийшли, ну, в принципі, ну, з цією річкою і так все понятно. От за моєю спиною цей полігон, на якому безліч тисяч тонн, я не знаю, може мільйонів сміття знаходиться. І це оце витік, оце джерельна вода, на яку була якась заява, що тут типу якась очистка води, там, технологія. Там.
ايه.
Tecnologia!
تكنولوجيا.
Tecnologia!
اشهد انها اشهد انها تكنولوجيا.
Tecnologia! Tecnologia!
ايه.
Tecnologia!
Так от, ця технологія закінчилась тим, що вже немає нічого. Просто вже починає обвалюватись це все. І все, як завжди, стікає в річку Ірпінь. Там такими довгими переходами, і воно все одно попадає в Ірпінь. Але менше з тим, ми зараз тут не заради цього. Знову поступила скарга від місцевої жительки і інших мешканців Горенки, що періодично відбуваються тут займання Тобто травлять тут не тільки ґрунтові води, ну, вода — це ж джерело життя, ми всі розуміємо, але ще не менш важливий ресурс — це повітря, повітря, яке ми дихаємо. Не слід забувати, що поряд з цією свалкою, буквально за 100 метрів, є дитячий садок. І батьки дітей скаржаться, що просто діти не можуть дихати. Буває таке, що за ніч воно там ночі його підпалює, чи що, можна просто задихнутися. Попередньо, з'ясовуючи всі обставини, є підозра, що палять сміття на цьому полігоні не просто так. Тобто це не самозаймання, там, знаєте, сонечко там сквозь розбиту бутилку там присвітило, створився ефект лінзи і само зайнялося так, ну, чисто так. Ні, це ціленаправлений підпал. Для чого це робиться? Скоріше за все, ну, я маю думку особисто, що це робиться для того, щоб тут не таке ж уже і будівельне сміття, якого за документами завезли 6 тисяч тонн, але без жодної оцінки впливу на довкілля, на орендовану ділянку землі. І не таке ж воно вже і будівельне те сміття, тому що намагаються знищити сліди, підпалюючи його там внутрі. Тобто буравиться невеличка, звичайний бур, блін, руками, яке, знаєте, пробурюється, кидається туди якась запальна суміш, блін, якась шашечка, там, типу, аля сухого спирта. І все, і воно там займається під товщою цього сміття, постійно тліє, відповідно, ця вся товща сміття осідає. Перше, звільнює місце для ще більшого завозу туди наступного сміття. Тобто збільшується сміттєспроможність приймання цього сміття, яке будуть тут приховувати. В принципі, я другої придумати не можу. Для чого робити це, травлячи скритно і так далі. І це вже було зафіксовано. Зафіксовано було за допомогою муніципальної варти. Хоча я не можу зрозуміти, до чого тут муніципальна варта. Це приватна структура. Ну, що може зробити муніципальна варта? Лише, ну, так само, як кожен громадянин може викликати поліцію. Зафіксовано джерела займання, на що місцева рада, місцева влада, що інші правоохоронні органи весь цей час казали, ну це не може бути.
Мы все время проводим только рекультивацию. Если доказано другое, пожалуйста, предъявите доказательства. Мы не осуществляем противозаконную деятельность.
Особливо директор цього сміттєзвалища. Ні-ні-ні, в нас нічого не горить. Це снаряди колись, це ж тут же ж були влучання, і це ж з тих пір ще снаряди горять, ми не можемо їх затушити. Ну, знаєте, оцю локшину довірчивим людям вішають. Ми зараз приїхали сюди, ну, бачите, дожді пройшли. Я не думаю, що зараз буде щось горіти, тим паче піднявся шум, шумок. Зафіксували, там вже пішли доповіді, що тут, блін, активісти там не дають нормально робити геноцид власного народу. Знищують воду, знищують повітря. Скоро я не знаю, до чого вони дійдуть.
Може, тут будуть якісь захоронені ядерні відходи. Ну а що ні? Давайте так уже, що вже по повній. Да, не прийміть за нормальну ідею, типу, я з сарказмом це говорю. Ми зараз спробуємо вилізти на цю гору і показати вам, як воно зверху виглядає. Погнали. До речі, органи місцевого самоврядування, імітуючи бурну діяльність і захист права громадян в цьому питанні, оголосило створення комісії, яка буде розбиратися з цією проблематикою. І запросили представника від громадськості. І ми подали. Ми подали заяву, тепер чекаємо, коли ж нарешті ця комісія створиться. Щось мені підказує, що після того, як наша заява від ВП «Форест ГО «Автоєвросила» потрапила до військової адміністрації Гостомеля, що ж ця комісія буде дуже довго створюватися. Як ви гадаєте? Ось буде вона, ця заява. Почитайте. Так. Директор компанії «Реінкарнація», чи як там, рекультивація, ну, яка один хрін, каже, що ніяких займань у них немає. У них тут все відповідно чинного, там ціла петицію написав. Зауваження 1, зауваження 2. І пішло-поїхало. Але люди чомусь далі продовжують страждати від цього звалища. Вони там планують і озера засипати, і все інше. От би зараз нам поталанило побачити джерело займання. Я так розумію, що там було займання. Оце озеро, озерце, да? Це наслідок відпрацьованого кар'єру, хочуть засипати повністю сміттям. Яке сюди сміття буде засипатися, ну, по документам наче будівельне, а насправді ви ж розумієте, да? Так. Нормальне таке полігоніще, тут типу рекультивація, отут вже наче зроблена, але ми ж розуміємо, що воно на цьому не зупиниться, буде розростатися все далі і далі, і в планах взагалі засипати це озеро. Бо нібито це не озеро, а типу до водного фонду не відноситься. Ну, коротше, ви поняли, да? Треба зараз підняти буде документацію і перечитати, чи відноситься до водного фонду об'єкти, які раніше за царя Гороха були об'єктом наслідок роботи великого підприємства промисловості.
А ось що горіло і травило ваших дітей. Ось воно знаходиться. Ну, це щоб так для локації вам показую. Його з жодної точки не видно. Ось. Бачите, пленочка. Пленочка, пети. Ось о. Воно його видно звідти, з цього боку. Має бути хорошо видно. Да, то це виходить три озера. От одне озеро, от друге, а вон третє. І оце озеро скоро зникне. От звідси сморід стоїть. От звідси. Це реінкарнація. Не знаю, може, вони тут трупи зжигають. Хто його зна. Да, оце оця дрянь воняє. Ну, блин, ти розумієш, вони щось тут палили внутрі, я не знаю, що, яка ціль цього всього. Дивіться, які плінтуса надо. Плінтуса нові. Дивіться, нові плінтуса. Кому надо, пожалуйста, даже в упаковці. Трошки побиті, правда, там є моментами.
Вон кресло.
А воно є цілі.
Кресло, блядь.
Да, кресло, кому надо, нова мебель. Давай подаримо його якомусь чиновнику.
Разыграем среди подписчиков.
Да, якомусь чинушу подаримо кресло двійке. Якраз кабінет буде нормально.
А, так це почти диван.
Да. Прикинь, приходиш ти, блін, до якогось Цівончука.
Ну так, любить.
Він на такому апараті сидить. Ну, типа, поняв?
Ну, сразу понятно, что в кармане где-нибудь есть.
Так, бачу, воно все росте, росте. Я не думаю, що будівельне сміття. Тут пет є в основному. Так. Ну таке. Вон, дерева, блін. Пеньки від дерев навіть приїхали. Так, наразі джерело воні от іде звідси, але воно поки що не димить, це остатки. Тут видно було таке нормальне багаття. Його прикопали зараз зі всіх сторін і навіть загребли якимось трактором. Воняє оця от дрянь. І, скоріш за все, по ночам воняла саме вона і травила діток, які знаходяться буквально тут 150 метрів з цього місця, і жителів Горенки. Тому ми продовжуємо надалі наглядати за цим моментом. Хочеться зловити на гарячому. Паралельно ведемо документальну боротьбу, посилаючи бумаги в різні інстанції. Дуже, до речі, дякую Марині за її активну громадську позицію. Це місцева жителька, яка бореться з цим уже протягом довгого часу і назбирала безліч фактів порушення в сфері екології, забруднення навколишнього середовища саме цим підприємством, яке є бенефіціаром цього всього бардака. Тому ми продовжуємо наглядати. Також все буде публічно. Чекаємо, коли Гостомельська військова адміністрація нарешті призначить цю комісію, в яку ми будемо входити разом з людьми, з місцевими мешканцями, як члени цієї комісії. Будемо визначати межі, шмежі, піднімати всі документи. Хай звітують перед людьми. А, от ще одна, до речі. Ще одна вонь. Тут по запаху можна чувствувати, звідки воно воняє. Отут ще воняло. Зараз. Ось все. От тут ще одна ямка, де смерділо. До речі, я дуже чудово розумію місцевих жителів, тому що діти все це мусять дихати, цим всім мусять дихати, і не вікно не відкриєш нічого. Так що я дуже прекрасно вас розумію, коли горить ціле сміттєзвалище. Мусорка, канцерогенні відходи, ПЕТ, кабеля якісь. Я не знаю, хто тут що палить. Якщо це палять бомжі там, чи ще щось, ви зараз будете там з'їжджати, та це там ета, шукачі метала, да плівать. Якщо цей об'єкт за вами дійсно знаходиться на офіційних документах, на офіційних началах, то зробіть так, щоб тут не було ні бомжів, ні тих, хто може робити таке нехороше дійство. А нам взагалі плювати звичайним людям, як це ви це будете робити. Розумієте? Там ставте охорону, камери, не знаю, капкани на медведя ставте, ловіть цих бомжів і так далі. Ну я впевнений, що це без керівництва тут не обійшлося. Тому ладно, закінчуємо свій репортаж, вже надихались цієї воні, блін, там згарище, це канцерогенне, знизу вонючка, течка вонючка, яка йде прямо в річку, багатостраждальну, до речі, яку засрали ще набагато вище по течії, але тут вже добиваються, знаєте, останній цвях в кришку гроба. Тому дивіться, оце третє озеро, яке нібито являється там кар'єром колишнім, да? Дуже красива природа взагалі, дивіться. Тут би могли люди відпочивати. З тої сторони бетонний кар'єр, тоді всяке дрянь скидає. Вон, дивіться, бачите озеро? Це третє озеро. То вже є заявочки, що від реінкарнації, що оце озеро повністю хочуть засипати сміттям. Ну, це для початку. А потім приступлять вже до цього засипання. Як ви думаєте, це взагалі нормально?
Тут взагалі так прикольно, блін, тут могли б люди відпочивати, тут якісь, не знаю, зробити нормальний заїзд, рибаки ловити рибу. Дуже гарно. Качки, до речі, дикі тут літають немерено. Ну зато от, хтось заробляє бабки, скидуючи сюди сміття.
Визначений власник ділянки згідно звіту ОВД, який ми вичитували, який надавала ТОВ «Рекультивація».
Угу.
Саме ось цей кусочок, де є ця доріжка, ми сюди дійшли. Тобто ми можемо звідси бачити всю цю прелість, що відбувається. Все це засмічено.
Ну, дивись, в мене така ідея, та саме, може, у когось є в місцевих трактор?
<laughs> Не знаю.
Може, до речі, може, у когось є трактор чи бульдозер, яким можна розрівняти там кучу, ми зараз покажемо.
Навряд чи.
Якщо ви нам допоможете розрівняти цю кучу, ми будемо заїжджати сюди прямо машинами. Тобто на комунальну землю, яка належить громаді. Нам заборонити сюди заїжджати ніхто не може. Це цілком законно і так буде легше контролювати цей весь безпреділ. Тому що йти тут пішки трохи там спеціально засипали сміттям. До речі, потрібно також встановити, хто це там висипав те будівельне сміття саме там на дорозі, чи це завод бетонний, чи хто там. Ну що це за хрень, бля?
Ну, якщо це прям до їхньої території примикає, до їхнього забору спирається все це сміття, вони не можуть не знати, хто це робить.
Ну то значить потрібно встановлювати, хто це таку хрінь зробив. Ми зараз покажемо, до речі, я щось завтикав показати при вході. Ми тут йшли, тут десь близько, не знаю, метрів 300. Треба йти пиляти пішочком, куди можна заїхати машиною. До речі, там така природа прикольна. Я так зрозумів, це третє озеро, я вже показав, яке під знищення вже вони спланували.
Ні, по факту це одне озеро і друге, третього вже немає.
Третє отам.
Ні, ні, ні.
Ні.
На земельній ділянці 302 знаходиться три водних об'єкта. Про це було зазначено, коли розглядалась петиція навіть на зібранні в 21-му році. Там було озвучено три водних об'єкта. Є офіційний документ Держводагентства, який підтверджує, що на цій ділянці має бути три водних об'єкти.
Угу.
По факту ми бачимо одне і друге.
Ти нам надасиш це? Да?
Та, звісно.
Все, дякую, Маріночка. Так, друзі, звертаюся до вас. Дивіться, бачите, це повноцінна дорога, якою сюди можна було колись заїхати. Але спеціально невідомими особами воно було вчинено завезення сюди декількох вантажівок, я не знаю скільки тут, з десяток вантажівок з будівельним мусором, сміттям. От. І вони просто тупо пересипали тут, перекрили ту дорогу, що сюди не можна було заїхати. От. Елементарно 15 хвилин роботи технікою, щоб розрівняти, щоб можна було сюди заїхати хоча б позашляховиком. У кого є в наявності присутній якийсь екскаватор з ковшом чи що, хто може нам допомогти, будь ласка, звертайтеся в особисті на месенджер чи в коментарях, обміняємося телефонами.
І невідомо, до речі, хто за це відповідає, чи бетонний завод, який поряд з забором якого це відбувається. І ось ще, подивіться, теж. Ось куча. Ну, тобто це вже порушення. Хто це тут дозволив висипати сміття? Тут бардак повніший. Типа, знаєте, промзона, то тут всяке лайно можна кидати, ніхто це не бачить. Пересипали дорогу це спеціально, щоб туди ніхто не міг добратися. От говнотечка тече. Говнотечка, блін, тече. Тако завертається, там впадає в річку Горенка, це приток Ірпіня, і далі в Ірпінь. Що там, піниться, да? Моршинські джерела.
Якісь водорослі білі даже.
Та да, це
Розлів рева.
таблиця Менделєєва. І треба питання до цього заводу теж задати, як це так, під забором хтось щось висипає. Тобто там є виход.
Ну, але це не є будівельне сміття. Ну тут же ж просто все.
Ні, так там пета дофіга, пета, колеса валяються, там всяке.
Це небезпечні відходи.
Да, конечно, колеса даже не приймають взагалі ніде.
Ніхто ж ліцензій не має. Ну, тим не менше, тут не бракує їх захоронювати.
Ну, я представляю, да, що там захоронено.
Але ж ця земельна ділянка не має висновку з ОВД. Вони його не Ось ця, де ці два озерця, вона ж не має ОВД.
Оця немає.
В березні їм не надали дозвіл.
Угу. А що реінкарнація каже?
<laughs> Що в них все хорошо, що вона не засмічена. Але вони не сказали, що існують дві кримінальні справи, в яких іде мова про цю земельну ділянку, про наявне засмічення.
І в тебе є теж витяги ЄРДР, номера кримінальних справ?
Звісно, ми в усіх зверненнях звертаємося і звертаємо увагу всіх правоохоронних органів, що тут наявне сміття, це є задокументовано правоохоронцями.
Це потрібно надавати розголосу, тому що якщо не будеш роздавати розголос, воно таки вмре всередині у цієї клоаки. Право криво охоронної цієї гідри, понімаєш? Якщо розголосу немає, воно отак осталося. Твої знання не йдуть далі у цієї системи.
Так, я це розумію.
В принципі, в мене поки все зрозуміло. Чекаємо, ми ж подали заяву, я вже тобі казав, про включення нас до цієї комісії, яка буде создаватися військовою адміністрацією.
З поводженням з відходами.
Да. Не знаю, в мене є сумнів, що вона буде <laughs> найближчим часом. Ну, побачимо, подивимося.
Але виходу немає, треба контролювати абсолютно кожен крок.
Ну да,
Бо якщо не дивитись за станом ситуації поточної самим,
є 5 днів на відповідь. Ми чекаємо. Відповіді немає, далі будемо чи на особистий прийом прийдемо, чи що, я не знаю. Ну, їх треба стимулювати, щоб якось звертали увагу на проблеми громади. Побачимо. Все, разом сила, ми погнали далі.